Всім доброго ранку. Ось так ми тестуємо і перепровіряємо свої автівки, які ми повністю будуємо. Прадік сто двадцятої серії на тридцять п'ятих колесах, який ми повністю побудували. Давайте вам покажемо більш детально, що ми в ньому зробили і як ми його протестували по Карпатам. І стул нахер. <laughs> Ні, тому ми просто кайфуємо. Ми тільки проснулися, вчорашній день повністю откатали по Карпатам, перевірили його не то що на сто процентів, а на всіх триста процентів. А подивіться зараз, як він виглядає. Давайте просто ви пробіжитеся і побачите, в якому він зараз вже стані після карпатської грязі. І зараз я вам більш детально розповім, що саме ми в ньому зробили, що саме замінили і як він тепер виглядає. Давайте отак у нас, знаєте, ззаді відкрита задня калітка, я би так сказав, і самий кайфовий э, инвентарь, который висит у нас сзади, посмотрите, это, это вот нержавеющая лопатка, яка просто тут повинна бути. От б- без неї, я вам так скажу, автівка нормально не їхала. Знімаєш лопатку, все сидить. Правда, вона, ця автівка ще ні разу не день ціла, вона все проїхала своїм ходом. А, блокировки, включаючи, я не пам'ятаю, можливо, там раз, раз чи два. Все, все сама своїм ходом проїхала. І так, поїхали. Стоковий прадик, обычный был. Э, стоял себе немножко, э, подгнивал, подгнивала рамка немножко и так далее. Ми повністю відірвали кузов від рами, повністю відновили весь кузов, переварили всі кріплення, які були там проблемні, відновили повністю раму, всю повністю відпіскоструїли, законсервували, законсервували, я б так сказав, отак. Повністю її пофарбували, залили антикором внутрі рами. Кис... Не, подожди, мы не кислотным грунтом, мы хотели даже оцинковку делать. Короче, я вспоминаю просто вже, що ми робили по ній, тому що все не спомниш. В общем, повністю відновили всю раму, повністю відновили кузов, переварили переднє кріплення. У кого прадіки, давайте будете зрозуміти, для того, щоб встановити тридцять п'ять колеса, нам переднє кріплення передньої подушки на рами прийшлося виготовити, виготовити інше. Ми відрізали від рами ось цей кронштейн, перенесли його далі, приварили по новому рамі і виварили новий п'ятак з закладним в сам кузов. Тому тридцять п'ять колеса у нас з легкістю туди повертаються і становляться. Ви подивіться, ну, взагалі просто кайф. Тому далі купили ось такі ка ем три, нові тридцять п'ять гуму, шикарніші диски, ви посмотрите, які стоять у нас. Виготовили ось такі силові пороги, ну, які ви вже бачите, ви навіть не побачите, що вони виготовлені нами, а не, але вони ось тут, з нашими логотипами. А, довго ми, я так скажу, приймали рішення, які повісити сюди бушвакери. Це так, тому що проект, коли будувався, ми планували сюди зробити трішки меншого розміру, можливо, замінити передні крила, встановити інші фари, але потім знайшли ось такі бушвакери, і я вам так скажу, вони дуже ідеально і гармонічно зараз виглядають разом з цими силовими бамперами, тому що ось ці силові бампера ми самі зробили нашого производства. Давайте покажемо вам, як виглядає калітка, як виглядає ззаді все. Ну, давайте, воно все в відкритому состоянии. Ви підійдете сюди, ви все побачите. Сама калітка з механізмом закривання, Е, Кронштейник під номер з підсвіточкою отдельный. Ось такий кронштейн, на которому у нас стоїть, бачите, камера заднього ходу з отдельним маленьким ліхтарем, чого ми його сюди встановили, щоб він не, не торчала сама камера, скажу так, щоб воно гармонічно, ідеально все смотрелось, тому що буде ще додаткове світло зверху. Зараз ми закінчимо експедиційний багажник, який буде там зверху. Буде бокове світло, заднє світло, повторювачі, можливо, заднього ходу і поворотів, і стопів, переднє світло і так далі. Ну і сам, сам бампер, дивіться, що у нас тільки, я так скажу, відригнуло в Карпатах, це розетка фаркопа. Ну, ми розуміли, що ми постійно будемо чіпляти, тому ми зробили так, вона у нас прикручується, вона не приварена, у нас вона на двох кріпленнях, ми її можемо зняти, пластину вигнули або нову замінили і поставили сюди обратно. Все, фаркоп, часть кріплення витримала все як треба, тому фаркоп інтегрирован в, сам, в саму раму, в сам е, перемичку рами. Ось так виглядає сам силовий бампер з такими, бачите, ліхтарями заднього ходу, з правильними шакловидержателями. Подивіться на них. М? Двінашка. Но ви сміло можете цеплятися, це повна інтегрирована конструкція і нормальний силовий бампер, который вы можете бить, толкать, кого угодно і так далі, і так далі. Ось такі шикарненькі, подивіться, ліхтарі. Ну, правда, кайфово виглядають, не такі, як рідні, там красні і так далі. Воно повністю все сочетається. В рапторі пофарбовано, ліхтарі. Далі захисні такі сітки у нас, ви бачите, на яких у нас от такі кріплення ми під глушителі, що встановили, дивіться сюди. Це быстросъемне кріплення. Ну, хто не знає, давайте я вам покажу. Нажимаєте, ось у вас таке кріплення, нажали. Я просто одною рукою питаюся це зробити. Не вийде, я вам так скажу. Давайте. Взяли огнетушитель, нажали кріплення, клац, витягнули, забрали, і він уже у вас в руках. Все. Ось таким шикарним кріпленням. Ну, кайфово. Для того, щоб вам, якщо потрібно десь щось бистренько комусь допомогти потушити, ви клац, так же зняли, заклацнули все, і він у вас там стоїть. Ну, додаткові пару розеток вивели. Ось такий столик, бачите, шикарний, удобний. Вот тут расположен, клац, открыли. Чай, кофе себе там с какими-то перекусами мелкими в горах, если нужно остановиться, воно рішає, дуже допомагає. Далі, давайте покажемо. Бачите, у нас як все. Далі там, можливо, ми ще зробимо спальные места или рундуки, в которых вот не будет там все так настолько валяться. Вы все сложили в одном рундуке, к примеру, у вас все оффроудовское, все такелажи. Во втором, к примеру, вся кухня, выдвинули. Или даже я бы вот сделал вот так. Столик с одной стороны, с одной этой. Вы здесь выдвинули, сюда зашли, чтобы могли помещаться. Здесь, здесь у вас такая кухня, а здесь там какие-то индивидуальные. Ну, и будет кайфово. И будет такой, знаете, реально кайфовый экспедиционный автомобильчик. Далі. Поїхали, вам покажемо, як виглядає передній наш силовий бампер. Пішли. Ні, давайте так, ви подивіться на цю красу спочатку. Подивіться. Ну просто кайф. Karpati є Karpati. І далі ось цей патрольчик, який ви бачите, ви побачите потім в наступному відео, в якому ми розповімо вам, що ми по ньому також зробили і як ми його побудували до такого вигляду. Тому ось так, тепер пішли далі.
Ай, карпатська грязь, як він виглядає. І подивіться сюди. Саме найцікавіше, я би так сказав, і то, що як воно виглядає. Ну, подивіться, ось такі шикарні фари ми сюди встановили, придбали. Це, ну, які є готові, які ми можемо сюди встановити, рідні, не міняючи, як ми первоначально думали, замінити крило від Lexus, рідні фари, поробити, переробити кріплення, поробити інші бушвакери. Ну, потім прийшли до такого рішення, що зробимо в такому варіанті. Виглядає, ви подивіться, все кайфово і чудово. І так, далі, відходжу. Ось така шикарненька решіточка. Коли ви, ви зрозуміли, при включених габаритах це у нас все оранжевим кольором підсвічується. Підсвічується далі, пішли, де у нас які противотуманки, що інше. Ось тут у нас, бачите, також оранжевого кольору. Ось такі, я би так сказав, противотуманки робочого світла, тому що вони шикарно комбініруються з этими і з этими, вообще кайфово виглядає. І додаткове світло ось такі. Дальнє і е, розсіяним фогом, якщо я не, не помиляюсь. В общем, всі, коли ви включаєте, достатньо цього світла повністю. І ще плюс у нас дві лінзи. два з половиною дюйма одна і два з половиною інша. Б- е, Ближнє світло і дальнє світло. І сам силовий бампер. Ви подивіться на цю монолітну конструкцію, як вона виглядає. З такими же шикарними шаклодержателями. Все вмонтовано повністю в раму. Ви бачите, як воно заходить. Кріплення зроблено так, щоб ви, це був силовий бампер, не декоративний, а ви з легкістю їм могли кого хоч тягнути, себе витягувати і так далі. Ми, правда, що навіть не розматували лебідку. Ну, от представьте, все проїхали, всі участки сложні, розворачувалися в трудних містах. І Прадік з легкістю з цим справився. І також встановили всі блокировки. У нас електрична блокировка і одна пневматична блокировка, система підкачки коліс, камери, ну, як ви бачите, переднє і заднє, триста шістдесят ми не встановили. Ну, якщо потрібно буде, також його встановимо сюди. Ну і подивіться, як кайфово виглядає цей бампер. Все органічно, просто повторюю, всі. Ну, кайф. Вот реально кайфуешь сам от той работы, которую проделал. И когда она еще едет и все кайфово выходит, скажу так, получился очень такой, я бы так сказал, осталась мягкость того же прадика, который он есть, и управляемость, потому что мы заменили всю подвеску. два с половиной дюйма Iron Man серии Pro на кайловерах. Давайте так, гляньте сюди. Дивіться. Ось так. Відрегулювали, два рази ми, правда, регулювали подвіску. Замінено всі рычаги, усилені Iron Mesh. Бачите, со смещенной шаровой у нас для того, щоб у нас кастер правильний стояв. Із-за того все, що поміняли, працює тепер все просто ідеально. Замінили всю ходову, бачите, всі нові подушки кузова, все нове, всі, ну, больные места ви всіх знаєте, і в ЖЕК, і так далі. То у нас, бачите, рульова рейка, яка розположена спереді, і самі тяги, які не захищені. Ви бачите, це місце, куди може все, що угодно прилетіти. Ми ще придумали на ці рычаги. Є ще усилені рычаги, але нам поки що туди не треба так лізти. Ми зробимо якісь кріплення, які будуть повторяти, і вони будуть закривати цю частину. Для того, щоб у нас нічого такого тяжелого не прилетіло, хоча б у нас этот, оце кріплення, яке буде тут зроблено, воно прийняло в першу чергу удар на себе. Ось так.
Тому, ну, плануємо зараз його туди зробити, розробляємо, як воно все буде туди інтегруватися. Ну, тому ось так. Запасні полуосі ми, правда, собі вже заказали, у нас лежить вже. На всякий случай. А потім вже купимо всі усилені, які в нас будуть також тут встановлені. Ми не будемо переживати за те, що ось, ось єдине слабе місце, ви бачите, наші шрузи, які, ну, просто при хорошому коксі, при тридцять п'ятих тапках, ну, можна посворачувати і, і потім мучитися їх винімати. Ну, це ж не проблема. Тому ось так. Давайте ви з цієї сторони глянете на нього, як він взагалі кайфово виглядає. Ну, подивіться. Ну, шнорхель, да, это неотъемлемый атрибут, который должен быть у каждого, я бы так сказал, внедорожника, который катается по Карпатам и путешествует по всяким экспедициям. І далі ви ще побачите, який ми зробимо експедиційний багажник, як він виглядає. Тому ось так. А тут у нас просто давайте ми покажемо вам, що у нас здесь происходит. Здесь у нас кухня, все кайфуют, завтракают и дальше отправляемся в горы, едем. Все, поїхали далі. А далі ви побачите, як я вам казав, як виглядає патрольчик шістдесят перший, який ми також побудували. Поїхали.